Одна людина загинула, ще дев'ятеро дістали поранення внаслідок ранкового удару по Харкову. Про це Суспільному повідомив міський голова Ігор Терехов. Росіяни скинули на місто дві керовані авіабомби. Одна з них поцілила по цивільному підприємству. Уламки розлетілися на десятки метрів, прошили вікна сусідніх приміщень та смертельно поранили одного з працівників. Про це розповів головний слідчий поліції Харківщини Сергій Болвінов. Друге влучання прийшлося по центру Харкова. Там спалахнули гаражі з автівками.
В результаті влучання керованої авіабомби, попередньо в нас є інформація, що це УМПБ Д-30, загинув чоловік, який тут працював. Його звали Олександр. 4 травня йому мало виповнитися 26 років. Він був на своєму робочому місці. На превеликий жаль, також постраждало ще четверо цивільних людей. Жодного військового об'єкту, жодної військової техніки за цією адресою немає.